Сьогодні я розповім вам про книгу, яка допомогла позбутися непотрібного стресу і переживань мільйонам людей по всьому світу «Як подолати неспокій і почати жити» Дейла Карнегі. Ця книга залишається однією з найвпливовіших і найпрактичніших з управління стресом і тривогою, незважаючи на те, що її було написано десятиліття тому. Карнегі розробив унікальний підхід до боротьби з занепокоєнням, що ґрунтується на прикладах реальних людей і дієвих методах, які можна ж одразу застосовувати у своєму житті. Основна мета книги – допомогти людям перестати турбуватися про речі, які вони не можуть контролювати, і навчитися насолоджуватися життям. Карнегі акцентує увагу на тому, що занепокоєння шкідливо впливає не тільки на нашу психіку, а й на наше фізичне здоров'я, стосунки та роботу. Він пропонує безліч конкретних технік, які допомагають впоратися з повсякденними турботами і спрямувати енергію на продуктивну діяльність. Книга розбита на кілька розділів, у яких розглядаються різні аспекти боротьби з тривогою і занепокоєнням. У цьому огляді ми розглянемо кожну з цих частин, їхні основні ідеї та наведемо приклади з книжки, які демонструють, як ці ідеї можна застосувати в реальному житті. Перше. Живіть у денних відсіках. Життя в денних відсіках – це одна з ключових концепцій Карнегі, яка допомагає людям справитися з тривогою. Він радить фокусуватися на кожному окремому дні, не перевантажуючи себе думками про майбутнє або спогадами про минуле. Уявіть, що кожен день – це герметично закритий відсік, як на кораблі, який не дає змоги воді, тривогам, проникнути з одного дня в інший. Дейл наводить приклад британського лікаря сера Вільяма Ослера, який одного разу сказав, що корабель буде безпечним, якщо його відсіки будуть водонепроникними. Так і люди повинні навчитися жити водонепроникним життям, не дозволяючи минулому чи майбутньому втручатися в сьогодення. Ця концепція дає ясність розуму, знижує рівень стресу і дає змогу зосередитися на поточних завданнях. Автор стверджує, що більшість занепокоєнь виникає через невизначеність майбутнього. Ми втрачаємо величезну кількість часу, намагаючись передбачити, що станеться завтра, післязавтра або через рік. Однак, якщо ми зможемо зосередитися на сьогоднішньому дні, ми зрозуміємо, що поточні проблеми можуть бути вирішені тут і зараз, без зайвої тривоги про те, що нас чекає попереду. Друге. Магічна формула для вирішення проблем. Дейл Карнегі пропонує простий, але дієвий метод, який він називає магічною формулою для вирішення проблем. Ця формула складається з трьох запитань. Що найгірше може статися? Цей крок допомагає позбутися ірраціональних страхів. Усвідомивши найгірший сценарій, ви зможете підготуватися до нього, а отже зменшити свій страх перед невідомістю. Що я можу зробити, щоб запобігти цьому? Це запитання спонукає вас до активних дій. Важливо не просто переживати, а шукати рішення, які допоможуть запобігти небажаним наслідкам.
Що я можу зробити, якщо це трапиться? Якщо найгірший сценарій все-таки настане, потрібно мати план дій, який допоможе вам мінімізувати збитки. Цей крок дає змогу вам бути готовим до будь-якого розвитку подій і знижує рівень тривоги. Автор наводить приклад бізнесмена, чия компанія опинилася на межі банкрутства. Замість того, щоб турбуватися і витрачати сили, він використав цю формулу. Прийнявши факт, що компанія може збанкрутувати, він розробив план з мінімізації збитків. Це не тільки допомогло йому врятувати компанію, а й навчило його дивитися на проблему раціонально і діяти з упевненістю. Третє. Що викликає у вас занепокоєння? Постарайтеся з'ясувати. Ця ідея присвячена важливості розуміння кореневих причин занепокоєння. Багато людей турбуються про речі, які насправді не становлять загрози, або не заслуговують на таку увагу. Він пропонує використовувати простий структурований підхід для аналізу своїх страхів. Для початку вам потрібно поставити собі три запитання. У чому суть проблеми? Визначте точну причину вашого занепокоєння. Це перший крок до її вирішення. Які в мене є варіанти? Оцініть усі можливі шляхи вирішення проблеми. Що я виберу? Прийміть рішення і почніть діяти. Автор розповідає, як один чоловік постійно боявся, що його можуть звільнити. Він провів аналіз своєї ситуації, відповівши на ці три запитання, і зрозумів, що його страхи були необґрунтованими. Компанія була задоволена його роботою, і його тривоги виявилися безпідставними. Цей процес допоміг йому впоратися із занепокоєнням і продовжувати успішно працювати. Четверте. Як зменшити страх перед майбутнім? Страх перед майбутнім – це одна з найпоширеніших форм занепокоєння. Карнегі пояснює, що ми боїмося невідомого та невизначеності, і цей страх паралізує нас. Щоб зменшити його, потрібно прояснити для себе можливі наслідки ситуації та підготувати кілька планів дій. Автор радить використовувати техніку прогнозу. Оцініть ймовірні сценарії розвитку подій, визначте найгірший з них і продумайте, як ви діятимете, якщо цей сценарій втілиться в життя. Це дає відчуття контролю та впевненості у своїх силах, що значно знижує рівень тривожності. Дейл розповідає історію, як одна жінка турбувалася про те, що не зможе оплачувати іпотеку, якщо втратить роботу. Замість того, щоб продовжувати переживати, вона розробила фінансовий план на випадок втрати роботи, що дало їй змогу зменшити страх перед майбутнім і відчути впевненість у своїх силах. П'яте. Секрет, який може допомогти вам уникнути п'ятдесят відсотків занепокоєнь. Дейл розкриває один з найпотужніших принципів управління занепокоєнням – зосереджуватися тільки на тому, що ви можете контролювати, та ігнорувати те, що не перебуває під вашим впливом. Люди витрачають величезну кількість часу, енергії та нервів, переживаючи про речі, які неможливо змінити, і це призводить до зайвого стресу та емоційного виснаження. Він пояснює, що занепокоєння про речі, які перебувають поза нашим контролем, марне. Це не тільки не допомагає вирішити проблему, а й відволікає від реальних дій.
Карнегі пропонує ставити собі запитання: чи можу я щось зробити з цією ситуацією? Якщо відповідь негативна, то краще відпустити її і зосередитися на тому, що можна змінити. Один підприємець постійно турбувався про можливі зміни в податковому законодавстві і як це могло б позначитися на його бізнесі. Він провів багато безсонних ночей, намагаючись передбачити, як нові закони можуть нашкодити його компанії. Однак, усвідомивши, що не може контролювати податкову політику, він припинив хвилюватися і зосередився на розвитку свого бізнесу в рамках існуючих умов. Це дало йому змогу знизити рівень стресу і продовжувати ефективно управляти своєю компанією. Автор також підкреслює важливість відмови від перфекціонізму. Прагнення до ідеалу – це ще одна пастка, яка занурює людину в занепокоєння. Світ недосконалий і немає сенсу витрачати сили на досягнення нереалістичних стандартів. Краще зосередитися на тому, що можна зробити тут і зараз, щоб рухатися вперед. Шосте. Закони ймовірності та як вони можуть допомогти вам припинити турбуватися. Одна з цікавих ідей, яку Карнегі пропонує для боротьби з занепокоєнням, це використання законів ймовірності. Люди часто схильні переоцінювати ризики і перебільшувати ймовірність найгіршого результату. Він пропонує об'єктивно оцінювати шанси настання несприятливих подій. Щойно людина усвідомлює, наскільки малоймовірні її страхи, рівень тривожності значно знижується. Наприклад, якщо ви боїтеся літати на літаках, зверніться до статистики. Ймовірність авіакатастрофи надзвичайно мала порівняно з іншими видами транспорту. Цей метод раціонального мислення допомагає знизити страх і занепокоєння перед різними ситуаціями. Автор згадує історію, як одна людина була паралізована страхом перед польотами. Він турбувався, що літак може розбитися, і це заважало йому насолоджуватися подорожами. Однак після того, як він вивчив статистику і зрозумів, що ймовірність катастрофи вкрай мала, його страх значно зменшився. Це усвідомлення дало йому змогу припинити турбуватися і почати спокійно літати. Дейл також зазначає, що важливо відокремлювати реальну небезпеку від уявної. Часто ми боїмося того, що навряд чи коли-небудь станеться, і цей страх не має під собою реальних підстав. Оцінюючи ймовірність події, ми можемо звільнити себе від непотрібних тривог і почати жити спокійніше. Сьоме. Сила звички. Як формувати звички, які позбавлять вас занепокоєння. Карнегі розглядає силу звичок як один із ключових способів боротьби з тривогою. Він стверджує, що ми можемо формувати нові, позитивні звички, які допоможуть нам справлятися з тривогою і стресом. Ці звички можуть включати в себе раціональне мислення, фізичну активність, медитацію та свідомі дії, спрямовані на управління емоціями. Створення позитивних звичок – це процес, який потребує часу та зусиль, але він вартий того, оскільки ці звички можуть суттєво покращити нашу якість життя.
Наприклад, можна розвинути звичку аналізувати свої страхи та занепокоєння, використовуючи запропоновані Карнегі техніки. Це допоможе вам навчитися розглядати ситуації з раціонального боку і діяти більш усвідомлено. Автор наводить приклад молодого чоловіка, який постійно турбувався про своє майбутнє, не міг зосередитися на сьогоденні. Йому постійно здавалося, що він не встигає досягти своїх цілей, і це викликало в нього хронічну тривогу. За порадою Карнегі, він почав розвивати звичку вести щоденник і записувати свої досягнення щодня. Це допомогло йому усвідомити, що він робить прогрес, і зменшило його занепокоєння. Також він почав практикувати медитацію, що допомогло йому зосередитися на теперішньому моменті та жити більш свідомо. Дейл також підкреслює важливість поступовості у формуванні звичок. Не варто очікувати, що всі зміни відбудуться миттєво, але регулярна робота над собою допоможе зміцнити нові моделі поведінки та значно знизити рівень занепокоєння. Восьме. Як уникнути емоційного виснаження та зберегти душевні сили. Емоційне виснаження – це одна з головних причин хронічного занепокоєння. Постійні стреси, перепрацювання та відсутність відпочинку призводять до того, що люди втрачають сили та енергію, стаючи вразливими перед тривогами. Карнегі пояснює, що для того, щоб справлятися із занепокоєнням, необхідно регулярно відновлювати свої сили та піклуватися про свій емоційний стан. Він пропонує кілька практичних рекомендацій щодо підтримання емоційного балансу. Уміння відпочивати. Регулярний відпочинок допомагає відновлювати сили та зберігати ясність розуму. Це може бути не лише сон, а й короткі перерви протягом дня, які допоможуть розслабитися і освіжити розум. Усвідомленість і медитація. Ці техніки допомагають зосередитися на теперішньому моменті, що знижує рівень тривожності. Вони також допомагають краще розуміти свої емоції та керувати ними. Фізична активність. Регулярні заняття спортом допомагають знизити рівень стресу і підтримувати емоційне здоров'я. Фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, що покращує настрій і підвищує стійкість до стресів. Один лікар, який працював по дванадцять годин на день, почав помічати, що його емоційний стан погіршується. Він ставав дедалі тривожнішим і виснаженішим. За порадою Карнегі він почав планувати регулярні перерви впродовж робочого дня, щоб трохи розслабитися і відновити сили. Крім того, він включив в свій розпорядок дня медитацію та фізичну активність. Це допомогло йому уникнути емоційного виснаження і повернутися до роботи з новими силами. Автор підкреслює, що турбота про свій емоційний стан має бути регулярною. Якщо не приділяти цьому уваги, можна дійти до емоційного вигорання, яке ще більше посилить занепокоєння. Дев'яте. Як стосунки можуть збільшити або зменшити ваше занепокоєння.
Стосунки з оточенням відіграють ключову роль у нашому житті, і вони можуть як посилювати, так і зменшувати занепокоєння. Карнегі пояснює, що якість наших відношень безпосередньо впливає на наш емоційний стан. Погані, напружені або токсичні стосунки можуть стати джерелом постійного стресу і тривог. Навпаки, позитивні та підтримувальні стосунки допомагають людині почуватися впевненіше і захищеніше. Він пропонує кілька порад щодо поліпшення стосунків, які допоможуть зменшити занепокоєння. Повага та розуміння. Одна з головних причин напружених стосунків – це відсутність розуміння та поваги. Навчіться слухати інших, виявляйте інтерес до їхньої думки та вчіться знаходити компроміси. Відкрите спілкування. Часто проблеми виникають через непорозуміння та нерозуміння. Відкрите та чесне спілкування допоможе вам уникнути багатьох конфліктів і знизити рівень стресу. Підтримка та довіра. Оточіть себе людьми, які підтримують вас і яким ви довіряєте. Підтримка близьких людей може значно знизити рівень тривоги. Автор ділиться історією, як одна жінка постійно хвилювалася через те, що її стосунки з колегами на роботі були напруженими. Вона боялася, що це може вплинути на її кар'єру. За порадою Карнегі, вона вирішила почати відкритіше спілкуватися з колегами, виявляючи інтерес до їхньої думки та показуючи готовність до співпраці. Це допомогло їй поліпшити стосунки на роботі та позбутися постійного стресу. Десяте. Шість способів уникнути критики та зберегти мир у стосунках. Автор приділяє особливу увагу тому, як важливо уникати непотрібної критики та зберігати мир у стосунках. Він вважає, що критика може стати джерелом занепокоєння як для того, хто її отримує, так і для того, хто її висловлює. Часто критика призводить до напруження, недовіри та образ, які ускладнюють комунікацію і викликають емоційні переживання. Ось шість порад Карнегі для того, щоб уникнути критики та зберегти гармонію у стосунках. Не судіть і не критикуйте. Дейл стверджує, що люди рідко сприймають критику конструктивно. Замість того, щоб критикувати, краще спробувати зрозуміти мотиви і почуття іншої людини. Це створить більше довіри і допоможе уникнути конфліктів. Постарайтеся зрозуміти точку зору іншої людини. Перш ніж висловлювати своє невдоволення, спробуйте побачити ситуацію з іншого боку. Це дасть змогу краще зрозуміти співрозмовника і допоможе вам знаходити компроміси без зайвого напруження. Використовуйте похвалу. Якщо вам необхідно вказати на помилку, починайте з чогось позитивного. Похвала допоможе людині сприйняти ваше зауваження більш конструктивно і не викличе негативної реакції. Пропонуйте альтернативи, а не вказуйте на помилки. Замість того, щоб говорити, що хтось вчинив неправильно, запропонуйте альтернативне вирішення проблеми. Це допомагає уникнути звинувачень і дає можливість обговорити варіанти дій.
Зберігайте спокій. У моменти, коли виникають розбіжності, важливо зберігати спокій і не давати волю емоціям. Спокійний і доброзичливий тон сприяє більш конструктивній бесіді. Зосередьтеся на майбутньому, а не на минулому. Замість того, щоб зациклюватися на помилках, які вже сталися, краще обговорювати, як можна поліпшити ситуацію в майбутньому. Це допоможе уникнути звинувачень і конфліктів. Автор розповідає історію, як один керівник був відомий тим, що часто критикував своїх співробітників. Це створювало напружену атмосферу в колективі, і багато працівників почувалися невпевнено. Після вивчення принципів Карнегі він вирішив змінити свій підхід. Тепер, замість критики, він став хвалити співробітників за їхні досягнення і пропонувати покращення там, де це було необхідно. Це допомогло створити більш позитивну атмосферу в команді, і співробітники почали працювати ефективніше, не відчуваючи страху перед критикою. Дейл підкреслює, що уникнення непотрібної критики не тільки допомагає підтримувати хороші стосунки з оточуючими, а й знижує рівень стресу і занепокоєння, оскільки конфлікти перестають бути джерелом постійної напруги. Одинадцяте. Як поводитися з важкими людьми та уникати непотрібних занепокоєнь. У житті ми часто стикаємося з людьми, які можуть викликати стрес і занепокоєння. Це можуть бути колеги, начальники, родичі або навіть друзі, які поводяться агресивно, негативно або просто не розуміють нас. Карнегі пропонує кілька способів, як можна справлятися з такими ситуаціями та мінімізувати вплив важких людей на наш емоційний стан. Залишайтеся спокійними. Важливо навчитися не реагувати на агресію або негативні висловлювання. Зберігаючи спокій, ви не даєте ситуації вийти з-під контролю і можете краще керувати своїми емоціями. Не сприймайте все на свій рахунок. Часто люди поводяться негативно через власні проблеми, які ніяк не пов'язані з вами. Не варто сприймати їхню агресію чи невдоволення як особисту образу. Використовуйте гумор. Іноді почуття гумору може допомогти розрядити напружену обстановку і зробити спілкування легшим. Гумор дозволяє зняти стрес і знизити рівень агресії в розмові. Не намагайтеся змінити інших. Одне з головних джерел стресу – це спроби змінити інших людей або контролювати їхню поведінку. Карнегі рекомендує приймати людей такими, якими вони є, і не витрачати сили на марні спроби виправити їх. Тримайте дистанцію, якщо це необхідно. Якщо хтось постійно викликає у вас стрес і занепокоєння, можливо, краще обмежити спілкування з цією людиною. Іноді дистанція – це найкращий спосіб зберегти своє емоційне здоров'я. Один хлопець постійно переживав через те, що його начальник був грубим і агресивним. Щоразу, коли він намагався обговорити з ним робоче питання, розмова закінчувалася конфліктом. І це викликало в нього сильний стрес. За порадою автора, він вирішив змінити свою реакцію на поведінку начальника. Замість того, щоб сприймати його агресію на свій рахунок, він навчився залишатися спокійним і не дозволяти начальнику впливати на свій емоційний стан. Це допомогло йому знизити рівень стресу і впоратися з ситуацією більш ефективно.
Правильна поведінка з важкими людьми може допомогти значно зменшити рівень занепокоєння і зробити життя спокійнішим і гармонійнішим. дванадцяте. Як отримувати задоволення від роботи і не перейматися про неї. Робота – це важлива частина нашого життя, і вона може бути як джерелом радості та задоволення, так і джерелом стресу та занепокоєння. Карнегі пропонує кілька способів, як можна отримувати більше задоволення від своєї роботи і не турбуватися про неї. Знайдіть сенс у своїй роботі. Карнегі вважає, що люди, які бачать сенс у своїй роботі, менше схильні до занепокоєння і стресу. Коли людина розуміє, що її діяльність важлива і приносить користь, це мотивує її і допомагає справлятися з труднощами. Організуйте свій день. Хороша організація робочого дня допомагає уникнути стресу і занепокоєння. Чіткий план роботи та розподіл завдань дає змогу краще керувати часом і не почуватися перевантаженим. Беріть невеликі перерви. Карнегі рекомендує регулярно робити короткі перерви протягом дня. Це допомагає відновити сили, поліпшити концентрацію та знизити рівень стресу. Вчіться новому. Оволодіння новими навичками та знаннями може зробити вашу роботу цікавішою та захопливішою. Коли людина відчуває, що розвивається, вона менше схильна до занепокоєння і негативу. Підтримуйте хороші стосунки з колегами. Позитивні стосунки на роботі відіграють важливу роль у створенні сприятливої робочої атмосфери. Коли ви відчуваєте підтримку та повагу з боку колег, це дозволяє зменшити рівень стресу. Автор розповідає, як один співробітник постійно відчував, що його робота була нудною і не приносила жодного задоволення. Він скаржився на свою кар'єру і був сповнений занепокоєння про своє майбутнє. Однак, дослухавшись до порад Дейла, він вирішив подивитися на свою роботу по-новому. Він почав шукати сенс у своїх щоденних завданнях і знаходити в них те, що приносило користь іншим людям. Це допомогло йому змінити своє ставлення до роботи і почати отримувати від неї більше задоволення. Крім того, він почав будувати більш позитивні стосунки з колегами, що поліпшило його настрій і зменшило рівень стресу. Ставлення до роботи відіграє ключову роль у тому, як ми її сприймаємо. Змінивши свій погляд на свою професійну діяльність, можна позбутися непотрібного занепокоєння і почати отримувати від неї радість. тринадцяте. Як перестати турбуватися про фінанси. Фінансові труднощі – одна із найчастіших причин занепокоєння для багатьох людей. Карнегі розуміє, що гроші відіграють важливу роль у нашому житті, але він також впевнений, що правильне управління фінансами може допомогти значно знизити рівень стресу. Він пропонує кілька ключових кроків для того, щоб припинити турбуватися про гроші. Плануйте свій бюджет. Один із найефективніших способів контролю над фінансами – це створення і дотримання чіткого плану витрат. Знаючи, куди йдуть ваші гроші, ви зможете більш усвідомлено управляти своїми фінансами.
Відкладайте на майбутнє. Фінансова подушка безпеки допомагає почуватися впевненіше в непередбачених ситуаціях. Регулярне відкладання навіть невеликої суми допоможе вам знизити занепокоєння про майбутнє. Уникайте непотрібних боргів. Карнегі попереджає, що кредити і борги можуть стати величезним джерелом стресу. Намагайтеся уникати непотрібних витрат у борг і прагніть до того, щоб завжди жити за статками. Дбайте про свою фінансову освіту. Знання основ фінансової грамотності допоможе вам ухвалювати більш усвідомлені рішення і уникати ситуацій, які можуть викликати занепокоєння. Інвестуйте у своє майбутнє. Карнегі радить не лише відкладати гроші, а й вкладати їх у свою освіту та розвиток. Це допоможе вам стати більш упевненим у своєму фінансовому майбутньому та зменшити рівень стресу. Автор наводить приклад чоловіка, який постійно переймався своїми боргами, почувався пригніченим і не знав, як вийти з цієї ситуації. Він вирішив дослухатися до порад цієї книжки і почав планувати свій бюджет, скоротив непотрібні витрати і поступово виплачував борги. Це допомогло йому знизити рівень занепокоєння і повернути собі контроль над своєю фінансовою ситуацією. Карнегі підкреслює, що фінансові труднощі можуть бути серйозним джерелом занепокоєння, але правильне управління грошима допоможе впоратися з цим викликом і почати жити спокійніше. чотирнадцяте. Як знайти внутрішній спокій і позбутися занепокоєння. Остання ідея книги присвячена тому, як віднайти внутрішній спокій і гармонію. Багато людей витрачають надто багато часу і енергії на занепокоєння, які не мають жодного сенсу. Він пропонує кілька практичних кроків, як знайти внутрішній спокій і навчитися жити без постійного стресу. Прийміть те, що ви не можете змінити. Одне з головних джерел занепокоєння – це бажання контролювати речі, які ми не можемо змінити. Карнегі радить зосередитися на тому, що знаходиться в наших силах, і не витрачати час на те, що не підвладне нашому впливу. Навчіться пробачати. Образа і гнів можуть стати причиною постійного стресу і занепокоєння. Щоб знайти спокій, необхідно навчитися пробачати інших і відпускати негативні емоції. Це допоможе позбутися внутрішньої напруги та зробити життя більш гармонійним. Практикуйте вдячність. Карнегі рекомендує щодня знаходити хоча б одну річ, за яку можна бути вдячним. Така практика допомагає змінити фокус із негативних думок на позитивні та дає відчуття внутрішньої гармонії. Розвивайте духовність. Для багатьох людей духовні практики, такі як медитація, молитва або просто усвідомленість, допомагають знаходити внутрішній спокій. Карнегі вважає, що звернення до вищих сил або усвідомлене ставлення до свого життя може дати людині відчуття стабільності та впевненості в майбутньому.
Знаходьте радість в дрібницях. Важливою частиною набуття спокою є вміння радіти дрібницям. Це може бути спілкування з друзями, прогулянка на свіжому повітрі, читання улюбленої книжки або час, проведений з близькими. Маленькі радощі допомагають зняти напругу і побачити красу життя навколо. Один чоловік постійно був стурбований різними дрібницями у своєму житті. Він тривожився про те, як його сприймають інші, боявся невдач і часто почувався пригніченим. Прочитавши поради Карнегі, він почав практикувати вдячність, навчився пробачати і відпустив багато своїх страхів. Це дало йому можливість знайти внутрішній спокій і позбутися постійного занепокоєння. Набуття внутрішнього спокою – це процес, який вимагає роботи над собою, але його результати варті всіх зусиль. Коли людина знаходить гармонію всередині себе, вона стає менш схильною до зовнішніх стресів і може насолоджуватися життям у повному обсязі. Книжка Дейла Карнегі «Як подолати неспокій і почати жити» – це потужний посібник із боротьби з занепокоєнням і тривогою. У кожному розділі Карнегі пропонує практичні кроки, які допомагають людям змінити своє ставлення до життя, перестати перейматися дрібницями та знайти гармонію. Основний посил книги полягає в тому, що більшість наших занепокоєнь не мають реальної основи. Замість того, щоб витрачати час та енергію на негативні думки, автор пропонує спрямувати увагу на те, що ми можемо змінити, і на те, що приносить радість і задоволення. Дотримуючись цих простих, але дієвих порад, кожна людина може навчитися справлятися з тривогами і почати жити більш щасливим і повноцінним життям. Яку з порад ви точно застосуєте в своєму житті? Діліться в коментарях. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на наш канал і переходьте на наступне відео. До зустрічі!